Вітаю, Божественна душа в чоловічому або жіночому прояві у просторі світла та любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості вашої душі, до глибин вашого вищого Я. Якщо ви щойно завітали на цей канал, щиро вітаю вас і дякую за ваш інтерес до Ангельської студії. Це не випадковість. У цей момент вас м'яко веде ваш ангел-наставник, спрямовуючи на шляху вашого вознесіння у свідомість світла і приводячи саме туди, де вам важливо бути зараз. А якщо наші душі вже знайомі, ми спілкувалися серцями протягом усього минулого року, я сердечно дякую вам за вашу світлу присутність у цьому просторі енергетичного зцілення. Дякую за довіру, за співтворення реальності світла, як у цьому сакральному просторі, так і у світі навколо вас. Дорогі світлі душі, я з любов'ю нагадую вам про сакральні онлайн-зустрічі жіночого медитативного кола та чоловічого медитативного кола Ангельської студії, які ми розпочинаємо двадцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року у просторі Zoom. Цей простір перебуває під божественним кураторством Архангела Рафаїла, Великого Цілителя, та Археї Марії, материнської свідомості любові та цілительки родових зв'язків. Вони будуть м'яко супроводжувати нас у процесах зцілення та пробудження нашого природного цілительського потенціалу, який сьогодні так потрібен людям і світу. Попереду ще два місяці, але ваше серце вже може налаштовуватись на смарагдове світло зцілення та материнське прийняття. Дозвольте собі почути цей поклик. Світ потребує вашого світла, і ангели вже поруч. Якщо ви відчуваєте внутрішній відгук, довіртеся йому. Там є відповідь на ваші запити до Бога. Лише разом ми здатні збудувати поле любові та світла, в якому кожен зможе розквітнути. Форма для запису буде в описі під відео, або ви можете написати мені в особисті повідомлення на моїй сторінці в Інстаграм. Обираючи своє оточення усвідомлено, ви обираєте швидкість свого зростання і глибину власного зцілення. Бажаю вам ясного відчуття свого покликання і сміливості довіряти потоку, і з любов'ю чекаю кожного з вас в ангельській студії.
А зараз, душа, я м'яко запрошую тебе у простір тиші, у медитацію з Архангелом Метатроном, божественним куратором процесу Вознесіння на землі. Дозволь йому лагідно торкнутися твого поля, активувати чакру сонячного сплетіння і допомогти енергії вільно текти в центрі твоєї внутрішньої сили і волі. Світло вже знає, як повернути тебе до цілісності. Займіть зручне положення для спини, щоб тілу було легко увійти в медитативний стан. Ви можете сісти в позу лотосу або лягти. Оберіть те, що зараз найбільш комфортно для вас. Закрийте очі, покладіть руки так, як вам зручно. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на декілька секунд і повільно м'яко видихайте. Зробіть ще один глибокий вдих, коротка пауза і повільно, м'яко видихайте. Добре. Зробіть ще один такий вдих і на видоху дозвольте вийти всьому, що турбувало вас до цього моменту. Зараз ви у безпеці, ви у просторі світла. Дихайте повільно, спокійно, м'яко спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте присутність вашого Божественного Духу. Ваше прекрасне тіло служить храмом для духу. Це священний храм, у якому перебуває світло. З кожним вдихом дозвольте цьому світлу вільно наповнювати вас. Кожним видихом м'яко вивільняйте простір від напруги, важких думок і старих енергій. Світло тече природньо, ви лише дозволяєте йому бути.
Промовте подумки або вголос мантру «Я є світло, світло є в мені». Ці слова є запрошенням для ангельської енергії Архангела Метатрона увійти у вашу чакру сонячного сплетіння, у центр вашої внутрішньої сили, гармонізувати його, повернути відчуття внутрішньої опори, ясності, цілеспрямованості та впевненості у собі. Уявіть зараз, як яскраве жовто-золотисте світло входить у вашу чакру сонячного сплетіння, яка розташована в області шлунка, трохи нижче грудної клітки, і відновлює емоційну рівновагу, підвищує вашу впевненість в собі, зміцнює вашу силу волі. Візуалізуйте, як світло розширюється і розчиняє всі негативні емоції, сумніви, страхи. Уявіть, як цілющий куб Архангела Метатрона розкриває ваші груди, підсилюючи енергію в області сонячного сплетіння. Розтягує ваш хребет, допомагаючи відчути більше сили і впевненості. Відчуйте, як золотисте світло Метатрона проходить по цій чакрі і розблоковує її, дозволяючи енергії вільно циркулювати в усьому тілі. Допомагає зібрати розсіяні частини сили і повертає вам право світити без страху.
Ви згадуєте своє внутрішнє сонце і будь-які тіні у вигляді сумнівів, страхів, тривоги втрачають перед вашим сонцем владу. Ви повертаєтеся у стан внутрішньої сили, гідності і довіри до потоку. Скажіть собі: я володію безмежною силою і впевненістю як творець. Я керую своєю долею, свою божественну силу направляю во благо всім. Я приймаю себе та інших. І з цього моменту у мене гармонійні відносини з собою і світом навколо. А тепер відчуйте свій енергетичний центр. Покладіть руки на чакру сонячного сплетіння. Відчуйте, як світло м'яко розгоряється всередині вас, як воно підтримує, наповнює, нагадує вам про вашу природну силу. Ця сила дана вам Богом для виконання задач вашої душі. Згадайте зараз усі свої звершення на цьому священному шляху, ті, що вже відбулися, і ті, що ще чекають на своє народження. Попросіть Архангела Метатрона завжди бути поруч, коли ви відчуваєте слабкість, укріплювати ваш центр сили, допомагати розкривати ваше світло.
І повертайтеся до цієї медитації щоразу, коли відчуваєте потребу у контакті з божественною енергією Метатрона. Ангел поруч, він приходить миттєво на ваш щирий заклик. Я обіймаю вас світлом своєї душі, з любов'ю і благословенням, духовний провідник Олімпія.